Прислали мені дві посилочки. Ну, ця посилочка одна, сразу скажу, це посилочка з матеріалами. Ух, матеріали тут сильні, да? Для однієї людини. Клас! Ух! Буде сильне діло, Ядвіга зробить. А це посилочка від Світлани з Барахти. Так, зараз будемо розпаковочку робити. Посилочка від Світлани розкрила, бо дуже була дуже-дуже плотно запакована. Так, тут таке гарне, так, екстракт, клас, гель для душа. Дякую. Е, полезна, полезна вещь. Дякую, Японці. Японія. Сакура, запах сакури. Це гель для душа. Ага, Каріби. Клас. Ще тут міндальне мило. Завжди це, ну, корисні. Такі речі, вони завжди корисні і завжди допоможуть. Ой, медова диня, крем мило. Дякую, Світлана, тобі. Чесне слово, не дуже догадуюсь, хто це. А тут багато-багато ще, будь ласочка, напишіть мені, хто це. Відізвіться туди, де ви пишете Viber, WhatsApp, Telegram. Оксамитовий крем-гель для душу. Ой, клас. Дякую. Світлана. Так, ще щось. Так, рідина для прання чорних, темних джинсових речей. Оце клас, це теж ну, нужна вещь, річ така, що, ну, саме те, що потрібно. Так, о, оце бальзам для миття посуду. Дякую. Це потрібні речі для господарства. Так, далі. Так, це в нас гель. Ага, ну, зрозуміло, дякуємо теж за це. Так, ще так, соковитий полуничний шампунь-бальзам. Теж дякую. Це корисні речі. Так, у нас тут глазурне, ягідне, кажу, не так, мило. Так, такий запах, слухайте, приємний, приємний. Бачите, в мене, дівчата, такий манікюрчик сьогодні класненький, бачите? Клас. М? Дякую, дорогенька Світлана. Такі іменно потрібні речі, і вони, головне так підібрати, ніжне крем-мило з молочком, з протеїнами, малина, і ще щось таке. Представляєте, да, це от такі, а попробую його, мене, во-первых, часу немає по магазинам ходити, а оці всі такі приємні речі, вони дуже потрібні. Їх тільки хочу, хоч би листа написала мені. Світлана, дякую велике за таку, за таку увагу і повагу до мене.
Е, Хай до тебе завжди летять гарні вісточки, радісні вісточки, а так і буде. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом тобі на добро, на кохання зав'язала. Будь ласочка, напишіть мені в той меседжер, де ви зі мною спілкувалися. Бо е, хочу вам теж багато чого гарного сказати <laughs> особисто. Дякую, дякую, дякую. Мені дуже приємно за ваше добро, за ваше тепло. Дякую.